Відтепер проекти учасників фестивалю інновацій «Sikorsky Challenge» доступні на онлайн-платформі. На віртуальній виставці «Sikorsky Challenge Immersive» зібрані три де-моделі найкращих науково-технічних розробок фестивалю. Це дасть можливість авторові стартапу знайти свого інвестора навіть поза фестивалем. Іноземні партнери зможуть оцінювати інноваційні розробки і технології учасників не тільки безпосередньо на фестивалі, а й дистанційно. Щороку на онлайн-платформу будуть додавати нові проекти. Крім того, Sikorsky Challenge Immersive працюватиме як онлайновий коворкінг спейс – майданчик, де учасники фестивалю спілкуватимуться і працюватимуть над проєктами дистанційно.
Тут зроблений тривимірний експонат, який демонструє головну перевагу і головний технологічний аспект кожного стартапу. Плюс є презентації, відео, посилання на сайти, інформація про розробників. І для кожного з експонатів є окремий розділ, окремий постер про, про інноваційність цього проєкту, в чому його унікальність.